Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні у нас знову рибалка на кризі. Це затока річки Десна. І сьогодні з нами хто?
Тарам-тарам-там. Доброго дня.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
О, є! Є. Нормально. Перший.
Вловив, вловив мого?
Перший невеличкий окунчик.
Блядь, а що це таке наробив?
Це не наш розмір, не переймайся.
А?
Це не наш розмір, не переймайся.
Ні, да що, нормально.
Та ну ні, ну хлопчики, ну що ви такі? Що ж ви такі маленькі? Давай, чеши. А це вже нормальний. Це вже наш розмір. Ось такий. А, вже все, вже обурює, вже обурює.
Тут нахуй, так от.
Є. Є. Ні, ну щось же ж можу. Щось можу. Головне зробити правильні висновки.
Роботка full of style.
А не, блядь, что-то что-то тяжеленькое, блядь. Есть работка, смотри, блядь.
Ну.
Ёб твою мать, блядь.
Ага.
И даже не мотаю она.
Мама, I'm a criminal.
Как?
Мама, I'm a criminal. Відкриваєш?
Ага.
Отак от, хуяк, хуяк і все.
Красавчик, блядь. Кидай її нахуй. Блядь.
Отак, все. Щучка спіймана і йде додому.
Да маму звати.
Є. Є. Непоганий. Непоганий. Ну, впевнене таке клювання. Не очікував. Так, поїхали далі, поки, поки гаряче. Поки гаряче, треба ловити його. Окунь дуже азартна риба, нагадую для тих, хто не в курсі. Особливо взимку його спіймали одного. І одразу треба ловити іншого. Не чекайте, не робіть фотосесії, не будьте блогерами. <laughs> Коротше, іду і не знаю, це крига тріщить чи моє гузно.
Ні, ні, все нормально.
<laughs> Є. Є. Та ні, ну це ж нікуди не годиться таке. Ну що ти? Що ти такий малий? Давай, геть звідси. Так, ну це ж несерйозно. Ну, крига так собі. Не сказав, що вона класна. Ну що, ось уже і щучку спіймали, звичайно, відпустили. Пам'ятаємо про найменший допустимий для вилову розмір п'ятдесят сантиметрів. На жаль, ця зона, яка минулого разу приносила нам дебелих окуняк, зараз мовчить. Тому будемо шукати, вмовляти і сподіваюся, він відкриє такі свого рота. Там щось таке дрібне, що, що гвалт. О, це вже непоганий. Оце вже, це вже непоганий. Це вже він. Це вже він. Це кабанчик. Дивіться, який. Ну. Гарненний. Це вже він. І клюнув як треба. Бачите, ось так. Давай, слідуючий. О. Та ні, ну це ж не серйозно. По зубам вмантулив.
Що там, Ярик?
По зубам.
Ловиш?
Трошки да.
А?
Трошки є. А що там карасі?
А? Каже, дві покльовки було. То ти поймав тільки що, да?
Ну да.
Хорошого?
Нормально.
Блін.
О, от він.
А?
Та ні, це маленький. Це я з камерою розмовляю, не зважай.
А.
Невеличкий.
Що там було? А?
Такий.
Там маленький.
Потягнуло знову.
Я тобі дав.
Да.
Давай зараз клювати буду.
Причому серйозно потягнуло. Ой, клює. Ти правий.
А?
Клює.
Ну даже брать.
Ну це не серйозно.
Все несерйозно. Таке назад. Дякую за клюваннячко. Кіцька, будеш?
Конечно, буде, де він дінеться?
Чи не будеш? На.
Опа, смотрите.
Ну.
Смотри, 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 пошел домой.
Молодець.
Отдай рыбу.
<laughs>
Кутяка, віддай рыбку мою, то я поймал.
Смачного.
Какой красавец.
Є. Є. Ще. Ще. Але вже менший. Ну, такий. Так, йдемо далі. Виявляється, не такий вже і безнадійний. Ах, по зубам. По зубам це погано. Нормально. Нормально. Нормально.
Я знімаю відео.
Ого, щось пре. Щось пре. Ти подивись, який.
Алло.
О, такий.
Так, Льошенька, ну тільки що воно знайшли.
Ось.
Да.
Ось такий. Дивіться, який комунчик. Класний.
Да. Давай сюди.
Класний.
Да, давай.
Ну, непогано. І впевнено бере.
З вами на кризі. Будемо ловити сьогодні окунців на безмотилку.
Опа! Є.
Я сьогодні на сам, зі мною сьогодні мої товариші. І вон дивіться, що робить людина, яку звуть ЯрославЗлий. От. Він справді злий, але
Нормально.
він трошки не злий, він зовсім добрий. Але дивлячись на те, що він робить з окунями, все ж таки його прізвище співпадає з його направленістю, принаймні, до риби. Ярік, що, як ти докотився до такого життя?
Відкрив для себе безмотилку, і це просто дуже крута рибалка. Неймовірна.
Схоже, знаю, схоже на, на рекламу. Відкрив для себе простамол. <laughs> І це і життя заблищало новими фарбами. Отак це все робиться. Ну і, власне, я вам зараз покажу з моїх рук, як це робиться.
По зубам! <laughs>
Так, Ярик тут це виробляє гармидер якийсь, треба його терміново забурити.
Скоро ювілей. Треба конкурс всі робитись. Ох, оце подача, оце подача. Оце подача, оце... Ой-ой-ой.
Да ти що?
Оце подача.
Да ти що?
Оце подача. Оце подача. Оце він. Оце він. Ух. Погляньте, який. Ну. Він?
Можна жити?
Ну так.
Так, а де ця удочка хоч?
Єсть. Іди сюди. Ого. Ох ти ж. О.
Хороший?
О. О.
Я
Є. Є. Нормальний. Піде. Ой, а хтось нервує. Хтось поруч сидить і нервує. <laughs>
Ще ні. Але...
А, є, ой, це він. Це хорош. Це хорош. Ох. Ох, ого. Краде, краде, краде. Краде. Ой, краде. Ой, краде. Ой-ой-ой. Оце кабаняра. Кабаняра. Ось кабаняра. Ох. Ох. Кабаняра. Подивіться, який кабаняра. Давай до друзів. Так, треба буде перев'язатися. Йорш.
просто відео.
М. По зубам це погано. Ярослав, по зубам не бий рибу по зубам. Бажано дати цим лункам відпочити.
Ух, є! Спрацювала вилочка, спрацювала. В перший раз в мене спрацювала ця вилочка. Відірвався. Відірвав всі. І мормишку відірвав. Ось так, друзі, буває. Якщо ви ловите десять нормальних окунів, перев'язуйтесь. Тому що буде ось так. Жилка дуже тонка, нуль десята, і вузол втомлюється, тому потрібно перев'язуватись. Зараз швиденько перев'яжусь і знову будемо ловити. Так, все, друзі, перев'язалися. Продовжуємо. Вкрав окунь мормишку, вчасно не перев'язався. За це і заплатив. За свою жадібність. Глибина така серйозна.
Ну что, есть поклевка еще? Остановки?
Да, да.
Контакт есть, да?
Є, є, є. Приєднуйся. Та це ж повезло.
Ярик, блядь, то хуйня, блядь. Так не робиться.
Ох, це клюваннячко. Це клюваннячко.
Він може хлопець і хороший, але, блядь,
Ваша роба.
Оце клюваннячко як треба.
може у нього э, провод... Это еще пособирал чьи-то удочки, видишь он?
А, є, да?
Да, е, е, он чьи-то удочки пособирал.
Ого, там гарний.
Тихо, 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 тихо. Це, походу, мої позбирав.
Він ще попутав всі удочки в округе. Хороший там такий.
Там треба пішня.
Пішню. Є пішня?
Пішня треба.
Він щось, він зацепився за щось.
Він не зайде.
Він не зайде. Бля, там такі карасі.
Да, давайте пішня.
Чуть удочку не вкрав, ще й попутав там все, він зацепився за щось.
Да.
Він за щось зацепився вже. Ну хороший, такий поняв. Як я, тільки я красивше, він не красивий.
Ёпти мать.
Смотри, ого.
Ой, та там
Может, и пролез. Ну что, мне за что взять?
за губу.
Блядь.
Все, обірвав.
Не, не, еще же.
Ні, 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 от він на іншому сидів. Це вже інша вудка.
А це що? Тут что-то еще есть.
Це сусідня вудка, вон вона.
Це він на цю затягнув, он. Да. Е, то він на ту клюнув, діду, пробачайте.
Ну там, там за кіло.
Він просто позапутав.
Це був справжній монстр карась. На жаль, лунка була замала. Багорика, як завжди, не було поруч. Поки бігли за плешнею, обірвав гачок. Ну нічого, хай живе.
Іди сюди. Іди сюди. Опаньки. Молодець.
До речі, Ярік, в тебе як окунята гарно беруть?
Сміливо, впевнено.
Да? Ну, я маю на увазі за губочку чи так Да.
За губочку, за губочку. Але клювання дуже впевнені.
Декілька рибочок, потім вже...
Ох, хороший. Іди сюди. Іди сюди.
Є?
Є.
Гарненький, о.
Ну, непоганий.
Такий, як треба.
Я на них, блядь, на эти блюда.
Ух ти, собака. Єсть. Доловив. Доловив я тебе. Я тебе доловив. Доловив я тебе. І пішов. І правильно зробив. Молодець. Молодець. Дякую, що зійшов під лункою. Ну і як же без традиційного обіду на кризі. Всім смачного. Ого.
О, є. Видрочив. О, то це нормально. Ого, краде. Краде, краде, краде. Краде, краде. Ні, це добре чи ні? А, дивіться самі, не знаю. А? Я не вмію ловити, Льоша. Ні, це нормально, це такий будь здоров, дядько.
О, такий він. Ось він. Ось він.
М?
О, єсть.
Нам главное обловить Володю, блядь, а?
Високо, високо бере. Високо бере.
Да, высоко, да. Нам главное поймать больше, чем воротняк. Все остальное то лирика, блядь. А мы потом все кульки достанем, и воротняк достане свій кульок і покаже, скільки він поймав. Да? Це буде лучший показатель, я правильно вважаю?
Ну да.
А?
Опа!
А великий вище, да, бере?
Да. Ну проводка взагалі взагалі треба робити десь на метр піднімати.
Ох, ніхера собі, бляха.
У мене кум, у мене кум поняв, коли ловить, от сідає на лунку, він пів метра відпустив, ще пів метра, пробиває всі слої, бо що буває, що і під льодом стоїть окунь. Ти ходиш цілий день хуй сосеш, поняв?
Блін, я дивлюсь, що відео я буду запікувати. Будь здоров.
Піпі? Скажеш, що ти прийшов на рибалку, тут якісь наркомани ловять.
Звертайтеся до майстра, наркомана.
Тільки матюкається сильно.
Джанки фішинг.
Ну,
А?
Джанки фішинг.
на якість не впливає.
Ну що я зроблю? У мене виховання таке було, друже, блядь. Подивись на мого батька. Що з мене могло вирости, блядь?
Я тебе тако не вчив. Ти на вулицю вивез, ти навчив.
Конечно, блядь. Ну, в філармонії дід ти мене теж <laughs> не водив. На класичні концерти, дід.
Ти ходив, кажуть.
В садик ходив, цього достатньо. Я поняв, дід, блядь.
Ну що, дорогі друзі, ось і завершилась сьогоднішня рибалка. Результат просто неперевершений, на мій погляд. Клював окунь майже в кожній лунці, сходи, класні клювання, загиби. Неймовірні емоції подарувала нам річка Десна, саме її затока недалеко від Києва. Тому, якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, будь ласка, тисніть свої вподобайки, це дуже важливо для розвитку мого каналу. І підписуйтесь, не забувайте. З вами, як завжди, був ЯрославЗлий, і я від щирого серця бажаю вам натхнення, козацької вдачі, здоров'я і нехай щастить.